Доброго ранку, друзі. Сьогодні в мене ой, такий обід, такий, як в мене настрій. Сьогодні надивилася, подивилася Слобоженко. Ну, подивилася, що він робив минулого року, що він взагалі робить. Ось, і побачила, що не платить налоги, арештували майно, ну, різні такі думки. І ось, будь ласка, по рекомендації <laughs> їм собі такий суп-пюре. Там і авокадо, там і шпінат, там і що хочеш, і квасоля, і овочі, і петрушка, і все таке типу смачне, і типу дуже гарне, дуже добре. Ось, але не смачне, я його з'їм, я таке зовсім не люблю, навіть дивитися на нього не можу, яке воно страшне на вигляд. Навіть кавун, до речі, не допоміг. Огірочки я не взяла, може, з огірочками з'їм пізніше, може, огірочки допоможе. Томатний сік пила нормально, гріночки. Ось. І я не знаю, слухаю це, і настрій в мене псується, я вам скажу, друзі мої дорогесенькі. Оце таке ще гімно я ніколи не їла. От, але нічого, терплю, і навіть по мені не видно, що я не дуже, не дуже рада такому обіду. Вчора було дуже смачно, а сьогодні я не знаю, чим рятуватися. Ну, прийдеться доїсти. Томатний сок, він дуже смачний. То я випила томатний сік. Ось, смачне, бо це я сама робила. От, що ще вам скажу? Ну, так собі. Я трохи сала з'їла. Сало перекручене таке домашнє, дуже смачне. От, ну, не знаю, заїдала цим корисним <laughs> супом пюре і в блендері його збивала. І я не знаю навіть, що не буду я більше ніколи такого робити. Я таке зовсім зовсім не полюбляю. Це просто так повелася. Вчора таке гарне відео записала, і смачне все було, і дуже класне. Гріночки трошки з'їла, то гріночки мої. От. Ну що, вчора записала гарне відео, а сьогодні таке собі. Оце хліба, хліб буду їсти. Побільше хліба і капусточки трохи ще з'їм. От, дуже смачно. Сьогодні моя капуста смачна.